Мене звати Марія, мені тридцять, і вже десять років я живу у селі, у домі свекрухи. Ні, не через велике бажання, а тому, що чоловік так вирішив. Казав, навіщо платити за оренду, коли є своя хата. Свекра вже давно немає, господарство на нас. Весна городи, літо косовиця, зима заготовки. І я це все розумію, я не боюся роботи, але не робота мене виснажує, а відчуття, що я тут не людина, а прислуга. Свекруха тримає дім у залізному кулаці. Я, як тінь у цьому домі. Куди піти, що сказати? Та навіть коли я їду на годинку в місто, я мушу звітувати. Телефонує, контролює. А що вже казати про те, щоб самостійно вирішити щось важливе? Я хотіла для своїх дітей чогось більшого, щоб вони бачили світ, ходили на гуртки, знайомилися з новими людьми. Натякнула чоловікові, може хоча б возити їх у місто, але свекруха все зруйнувала, навіть не дала йому нічого сказати. Мої діти виросли без гуртків, і нічого їм не було, і твоїм не буде. От її позиція. Я майстриня манікюру. У селі в мене є декілька клієнток, і то рідко. У місті я могла б розвиватись, мати свій кабінет, бути фінансово незалежною. Але я, мов на ланцюгу. Мама мені каже, терпи, всі так живуть. А я себе питаю, хіба я всі? Хіба моє життя призначене для того, щоб бути зручною для всіх, крім себе? Не знаю, скільки я ще можу це витримати.